Восьмий клас. Хімія. Сторінка ерудита. Розв'язування задач. Для обчислення кількості газуватої речовини можна використовувати дві формули. Кількість речовини ню дорівнює відношенню об'єму В до молярного об'єму ВМ. Кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси. Порівняємо праві та ліві частини цих формул. Маємо відношення маси до молярної маси дорівнює відношенню об'єму до молярного об'єму. Звідси можна визначити масу порції речовини, кількість речовини та об'єм. Маса дорівнює відношенню В помножити на молярну масу, поділити на В молярне. В дорівнює відношенню маса помножена на В молярне ділиться на молярний об'єм. Завдання. Обчисліть масу вуглекислого газу, що міститься в одному літрі. Коротко записуємо умову задачі. Відомо, дано. Об'єм СО2 1 літр. Знайти маса вуглекислого газу, формула в дужках СО2, тире, знак питання. Розв'язування. Записується загальна формула. Маса дорівнює В об'єм помножити на М молярний об'єм, поділити на В молярне. Проводимо розрахунки, підставляючи в загальну формулу конкретні значення цих величин. 1 літр множимо на молярну масу, дивимося таблицю Дмитра Івановича Менделєєва за формулою СО2, розраховуємо 44 грам на моль і ділимо на значення молярного об'єму 22,4 літр на моль. Отримуємо результат в грамах 1,96. Записуємо відповідь. Маса вуглекислого газу складає 1,96 грамів. Дякую за увагу.